Оркестр, квіти та почесна варта – так вшанували пам'ять захисника України, депутата Полтавської міської ради, учня четвертої загальноосвітньої школи Юліана Матвійчука. Мати воїна зазначила, Юліан ще за часів Майдану зрозумів, почалася війна. Жінка додала, боротьба не тільки на полі бою, гібридна війна продовжується, тому треба шанувати наших героїв, не забувати їх.
Вони кинули всі свої цивільні справи і пішли на захист нашої батьківщини, нашої свободи, нашої України. В школі був дуже гарний колектив, і тому є часточка виховання шкільного в його характері. Тому я вважаю, що дуже доцільно, що тут буде висіти меморіальна дошка, так як він посвятив цим стінам десять років свого життя.
На урочистому відкритті меморіальної дошки були присутні друзі воїна, рідні, шкільні вчителі та викладачі з університету. Побратим Юліана В'ячеслав поділився, знав його з часів Революції Гідності, тоді і познайомилися. З того часу їхні дороги йшли паралельно.
Завжди тримали між собою зв'язок. Юлік – це була така людина, який був просякнутий патріотизмом. Він ні себе не жалів, ні часу за те, щоб тільки в боротьбі він себе бачив. В боротьбі за незалежність.
Меморіальну дошку відкрила матір полеглого воїна. Жінка зняла стрічку з пам'ятного об'єкту. Юліан Матвійчук ставав до лав добровольців двічі – у дві тисячі чотирнадцятому та дві тисячі двадцять другому. Був військовим групи аеророзвідки «Соловей», воював у складі бригади Національної гвардії «Азов», мав повноваження депутата Полтавської міської ради під час двох скликань. На відкритті місця пам'яті побувала колега героя, виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова. Вона зазначила, Юліан був людиною честі, справжнім сучасним козаком, у якому були поєднані усі чесноти.
Людина, з якої треба брати приклад. Я дивилась на цю дошку зараз і подивилась, який він там такий, як був завжди. Усміхнений в будь-які періоди часу. Чіткий, стійкий. За його плечима і поряд з ним завжди було дуже спокійно. Ми маємо велику місію – бути достойними подвигу героїв.
Вшанувати полеглого героя прийшли вчителі четвертої школи, де Юліан Матвійчук навчався десять років. Класний керівник воїна Вікторія Пашолка зазначила, її вихованець робив усвідомлені кроки у доросле життя. Підкреслює, пишається і пам'ятає.
Політик, воїн, громадянин.
Я намагалась багато разів дати собі відповідь і сходилась на тому, що для мене це хлопчик. Спочатку в початковій школі з такими довірливими, допитливими оченятами в юнацькому віці погляд трошки інший, іронічний, в чомусь, але завжди усміхнений, це дійсно. І людина з досить таким почуттям гумору неперевершеним. Він міг розрядити обстановку в будь-якій складній шкільній ситуації.
Нагадаємо, Юліан Матвійчук помер у віці тридцяти трьох років в дніпровській лікарні Мечникова через поранення, які отримав біля села Георгіївка на Донеччині. У нього залишилася дружина та донька. У Полтаві з воїном попрощалися двадцять третього травня дві тисячі двадцять третього року. В місті на честь захисника було перейменовано вулицю Пушкіна, а на площі поблизу театру ляльок відкрито міні-скульптуру в образі бобра-аеророзвідника.